Знайомтесь, це Тіма Вовк. Він дуже сміливий і веселий хлопчик. Але буває, що він так захоплюється грою, що навіть не помічає, як підкрадається важливий сигнал. Ой, здається, трапилася невелика аварія.
Я більше не вовк.
Ой, дивіться, це ж чарівний горщик.
Привіт, Тіма! Ти чуєш дзвіночок у животику? Не переживай. Сідай на мене швидше. Це час для пригод.
З горщиком усе перетворюється на веселу гру.
Як живіт гукає, знай, пригода чекає. Раз, два, три. І штани не намочи. Як живіт гукає, знай, пригода чекає. Раз, два, три. І штани не намочи. Як живіт гукає, знай, пригода чекає. Раз, два, три. І штани не намочи.
Наступного дня Тіма знову в грі. Він стрибає на батуті дуже високо. Але, здається, він чує знайомий поклик. Що ж йому робити? Аж раптом ідея.
Мамо!
Мамо, неси горщик швидше! Тіма Вовк викликає підкріплення! А мама вже тут, з найкращим помічником усіх часів.
Як живіт гукає, знай, пригода чекає. Раз, два, три. І штани не намочи. Як живіт гукає, знай, пригода чекає. Раз, два, три. І штани не намочи. Як живіт гукає, знай, пригода чекає. Раз, два, три. І штани не намочи.
Справжні герої ті, хто не боїться слухати свій животик. І пам'ятай, горщик завжди поруч.